Фанатів таких я не бачу, тут по вулиці не ходять з шарфіками "Війна". Так що, от, тому і для людей, яких ловлять на вулиці, це болісний процес, тому що, ну, давай так. В кожного з нас є якісь життєві плани, цілі, ще щось, ще щось, ще щось. Війна прийшла до всіх неочікувано, і ці плани багато хто просто відкинув і пішов добровільно, хтось знав, що піде. І лишились люди, які от, ну, от. І тут його виривають, знаєш, як в Гаррі Поттері цей кущ, що кричить.
От, <laughs> да. І він кричить. Да.
От. Тому так. І я завжди теж казав: окей, подивіться трохи в інтернеті, пошукайте підрозділи.
Зараз дуже багато крутих, от третя штурмова, цей тиждень штурмовика. Піди туди, піди на будь-які,
Подивіться.
як вони називаються, боже, ці табори, вишколи. Підіть, сходіть. Ну, побудь день-два з хлопцем, поспілкуйся.
Я не мотивую всіх йти воювати. Я, ну, в жодному випадку.
Я мотивую. <laughs>
Він мотивує. Я просто кажу, що, ну, ми.
Ні, воювати повинні не всі, це однозначно, бо це буде тоді трагедія. Але хто хоче, кого це чекає, не треба там шукати там шлях через Тису.